Всім привіт! Презентую вам лот кросівки чоловічі та жіночі бренду Crivit, Livergy та Esmara. Є різних цікавих моделів. Жіночі бренду Esmara та Crivit. Є така моделька, всередині вони утеплені. Жіночі від тридцять шостого розміру до сорок першого. Буде дев'ятнадцять пар. Чоловічі від сорок першого до сорок шостого. Бренду Crivit та Livergy. Буде вісімнадцять пар. Всього у лоті тридцять сім пар. Вартість лоту вісімнадцять тисяч шістдесят гривень. Ціна однієї пари чотириста вісімдесят вісім гривень. Є трекінгові жіночі бренду Crivit. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!